Сказати, що якесь магнатське угруповання було там проросійським, пропруським, проавстрійським, це буде трошечки перебільшенням. В принципі, вони добре досліджені, просто що в українській історичній традиції історія правобережжя XVIII століття, вона вертиться навколо сюжету Коліївщини і прикладів здебільшого очима Тараса Шевченка. Та? Це не добре і не погано, розумієте? Може бути і так, але коли ми вертаємося до от вашого питання, фамілія не є єдиною політичною структурою. Фамілія просто помітна через те, що вона грає політично настільки сильно, тобто в них сильні ходи, якщо ми візьмемо шахову термінологію, вони одразу б'ють по болючих місцях своїх опонентів, вони знають, куди бити, і, що характерно, у них уже готовий захист. Бо навіть ситуація там за останніх років правління Августа III, фамілія грала жорстко. Навіть йшлося до фактично те, що називається до державного перевороту, доходило в теорії. На кого вони грали? Грали на себе насамперед. Але фамілія зробила маленьку помилку, яку роблять багато політиків після них і будуть ще робити і після нас. Вони вірять в те, що вони можуть переграти свого партнера по домовленостях Росії. Отут найбільша небезпека. Фамілія повірила, що ми можемо брати в Росії гроші, але грати ту гру, яку ми хочемо. Адже ми ж маємо тепер свого короля. Так? Фамілія поставила Станіслава Антонія Понятовського, який став Станіславом Августом після коронації, і зробила його королем. Так? Фамілія вірила в те, що знання політики, складного світу політики Речі Посполитої, вони не дозволять нікому влізти. Але час завжди грає проти таких людей.